Вітаю вас, розумашки! А чи співають вам матусі колискові? Про котика, про гулів, про вовчика. Пропоную вам послухати колискову і впізнати, а чи не її вам на ніч наспівує матуся? Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не буди дитяті. Дитя буде спати, котик воркотати. Ой на кота, на воркота, на дитинку дрімота. Ой на кота воркота, на дитину дрімота. Після такої колискової дитинці насняться найкращі сни. Це літо, сонечко, лужок, на лужку ростуть квіти, а над ними літають метелики. До речі, пропоную вам намалювати метеликів.
Ну що ж, метелики то метелики, але пропоную їх намалювати дуже незвичним способом. Ось такими кухонними губками. І перетворюємо їх ось у такі штампики. Як же ж це зробити? Не хвилюйтеся, я все покажу. Для виготовлення ось таких штампиків із кухонних губок нам необхідно, власне, і сама кухонна губка, стрічечка або дуже міцна ниточка, фарби різнокольорові, які ви собі забажаєте, водичка, ножиці, пензлик та чистий папір. Отже, починаємо. Нам потрібно відмітити половинку нашої губки, накласти стрічечку і зв'язати її ось так не сильно туго пополам. Ось так. І зав'язуємо. Звичайна ниточка не витримує. І рветься. А стрічечка якраз трішечки з'їхала. Можна все поправити. Ось.
Відрізаємо зайве. І ось такий шаблончик у нас готовий. Тепер наносимо фарбу так, як ви собі бажаєте. Я розвела гуашеві фарби і зараз буду наносити той малюнок, який би я хотіла бачити на своєму метелику, на крильцях. Фарба повинна бути рідкою. Але наносимо симетрично на ліве і праве крило. Ось і сюди кутик. Робимо це дуже швидко, тому що фарба висихає. Ось і на нижні кінчики. Робимо, повторююся, швиденько це, щоб фарба гарно перенеслась на малюнок. Миємо. На цій губці ви можете створювати такі візерунки, які вам подобаються. Бачите, у мене тут є смужечки з крапочками, а тут я захотіла такий візеруночок зробити. Це ваша фантазія і ваша задумка. Я пропоную вам тільки ідею. Зараз ми будемо штампувати, ох і весело нам буде. Ну що, пробуємо? Давайте спробуємо. Що ж у нас вийде? Перевертаємо, прикладаємо і злегка постукаємо. А тепер піднімаємо. Та-та-да-дам! А ось тут намалюємо чорною фарбою тіло метелика. Воно у нас чорного кольору. Ось так. Тіло і хвостик.
А тут голівка буде. І вусики. Ой, який чудовий метелик! Злегка можна домалювати. Давайте ще. Тут вистачить фарби. Ось так. Поколихаємо. Піднімаємо. О, тут вже краще. І домальовуємо тіло. Тулуб. Ось так. Хвостик і голівоньку з вусиками. Ох, і красунчики в нас вийшли! Не забуваємо, що малюнок наносимо симетрично, тобто однаково як з лівої сторони, так і з правої сторони. Ось я щедро поливаю фарбою свій штампік, щоб гарні були відбитки. Тепер синю, бо у мене синя смужечка наразі. Ось поновимо тут фарбочку і подивимося, який же ж візерунок отримаємо на цьому метелику. У мене місця вистачить, листок великий. Ну що, ось. Є, красунчик. Ось у мене буде цілий парад метеликів. Є, залишилось лише домалювати тільце метелику. Я помила пензлика і набираю чорну фарбу, хвостик, голівка, кружечок малюю і ріжки, вусики. Ось так. І цьому метелику також тільце чорною фарбою, хвостик, голівку, кружечок І вусики. Ой, які яскраві казкові метелики у мене вийшли. Завдяки кухонним губкам, які я розмалювала і відштампувала на папері. Ну що ж, друзі, подивіться, які казкові метелики у мене вийшли. А вам, які ж вам наснилися метелики? Пропоную вам виготовити такі штампи та намалювати. Поділіться своїми роботами у наших вайбер-групах. До зустрічі!